До вашого медичного закладу приводять дитину, якій за календарем необхідно зробити декілька щеплень, у тому числі два щеплення, щоб наздогнати календар. Чи почуваєтесь ви впевнено щодо проведення декількох щеплень під час сьогоднішнього візиту? Якщо у батьків є запитання або занепокоєння, чи зможете ви дати відповіді та пояснення? І як ви можете звести до мінімуму біль при ін'єкції у дитини? Як медичний працівник, ви маєте почуватися впевнено щодо одночасного проведення декількох щеплень та вирішення занепокоєнь батьків. У багатьох країнах існують календарі щеплень, які передбачають проведення декількох щеплень на одному візиті. Вам також доведеться робити одночасно декілька щеплень, якщо ви проводите вакцинацію дитині, щоб наздогнати календар щеплень. По можливості вводьте по одній дозі кожної вакцини згідно з календарем на момент візиту. Не відкладайте без необхідності вакцинацію. Деякі батьки і навіть медичні працівники можуть мати занепокоєння щодо декількох щеплень одночасно. Але така практика приносить користь усім. По-перше, вона забезпечує захист від хвороб у найкоротші можливі терміни. Вона також скорочує кількість необхідних повторних візитів, вона зводить до мінімуму ризик відмови від вакцинації та втрачених можливостей для проведення вакцинації, і вона сприяє якнайшвидшому проведенню вакцинації за наздоганяючим календарем. Однак є важливі моменти, які слід враховувати при виконанні декількох щеплень одночасно. У цьому відеоролику ми розповімо, як безпечно та впевнено виконати декілька щеплень одночасно, розказати про небезпеку, переваги та можливі незначні побічні ефекти, безпечно ввести вакцину, звести до мінімуму біль під час ін'єкції і запланувати візити для введення наступних доз. Спочатку розкажіть про безпеку, переваги одночасного проведення декількох щеплень та можливі незначні побічні ефекти. Переконайте батьків у тому, що проведення декількох щеплень на одному візиті є безпечним, ефективним і, як правило, добре переноситься. Повідомте батькам, що в багатьох країнах існують календарі щеплень, відповідно до яких діти отримують декілька ін'єкцій під час одного візиту. Розкажіть про переваги, які надає одночасне проведення декількох щеплень, такі як більш ранній захист від хвороб та менша кількість візитів для проведення вакцинації. Ваше впевнене та чітке пояснення повинно розсіяти сумніви.
Але якщо занепокоєння залишається, не змушуйте батьків погодитися на введення всіх доз, щоб наздогнати календар під час одного візиту, а натомість домовтеся про найближчу дату, коли вони зможуть повернутися для отримання решти доз. Як і при проведенні будь-якого щеплення, опишіть можливі побічні ефекти, такі як підвищення температури тіла та болісні відчуття в області місця ін'єкції, а також як їх усунути. Після цього безпечно виконайте кожну ін'єкцію. Пам'ятайте, що не слід вводити більше однієї дози тієї ж вакцини за один візит. Для виконання кожної окремої ін'єкції використовуйте індивідуальні голку та шприц із механізмом самоблокування після використання. І по можливості виконуйте ін'єкції в різні кінцівки. Якщо потрібно зробити дві ін'єкції в одну кінцівку, відстань між місцями виконання ін'єкцій повинна становити не менше 2,5 см, приблизно ширина двох пальців. Крім того, пам'ятайте про проміжок часу між введенням інактивованих та живих вакцин. Інактивовані вакцини можна вводити разом під час одного і того ж візиту, до або після введення будь-якої іншої інактивованої або живої вакцини. Як загальне правило, живі вакцини, такі як вакцини проти кору, краснухи або жовтої лихоманки, слід вводити або разом під час одного візиту, або з інтервалом у 4 тижні. Винятком із цього правила є оральна поліовірусна вакцина або ОПВ, яку можна вводити в будь-який час перед введенням інших живих вакцин, одночасно з ними або після їх введення. Використовуйте перевірені методи, щоб звести до мінімуму біль під час ін'єкцій. Батьки та діти можуть хвилюватися з приводу болю, особливо при одночасному проведенні декількох щеплень. Ви можете допомогти їм зменшити хвилювання, залишаючись спокійним, впевненим і уважним. Переконайтеся, що дитина знаходиться в правильному положенні. Немовлята і маленькі діти повинні перебувати на руках у батьків, у той час як старші діти повинні сидіти прямо. Подумайте про те, як відволікти увагу дитини залежно від її віку. Що стосується немовлят, залучіть до цього батьків або попросіть маму годувати дитину груддю під час ін'єкції, якщо це можливо. Також можна спробувати відволікти увагу дитини іграшками, книгами, розмовами або співом. Попросіть дітей старшого віку або дорослих покашляти або зробити глибокий вдих і затримати дихання під час ін'єкції.
Ви також можете зменшити біль завдяки порядку введення вакцин. Почніть із пероральної вакцини, потім робіть ін'єкції в порядку зростання болісності від них. Спочатку зробіть найменш болісну ін'єкцію, а найболіснішу останньою. Нарешті, заплануйте і повідомте дату наступного візиту дитини для проведення щеплення. Розрахуйте відповідний проміжок часу між введенням наступних доз. Пам'ятайте, що для більшості вакцин мінімальний інтервал між введенням доз в рамках серії становить 4 тижні. Чітко повідомте батькам, коли потрібно прийти знову для проведення наступних щеплень. Запишіть дати в карту щеплень дитини або в домашню медичну карту. Тепер ви більш впевнені стосовно одночасного проведення декількох щеплень.